Будинки дитячих травм. Як українські інтернати отримують мільйони гривень на маніпуляціях дітьми. Про це розповідає Мар'яна Вербовська, журналістка NGL Media. Розмову з нею вів Влад Бундаш. Отже, тут, я думаю, для контексту, для нашої аудиторії слід нагадати, що певним стало таким приводом для того, щоб ви торкнулися цієї теми, про які скандали і ситуації в інтернатах, зокрема, ви розповідаєте у своєму матеріалі.
Угу. Так, справді, для цього передували певні події. Восени минулого року Офіс омбудсмена разом з моніторинговою групою вони виїхали в кілька інституційних закладів по всій Україні, не тільки на Львівщині. Ну, але оскільки я живу на Львівщині, то мене це насправді дуже зачепило і зацікавило. І там трапилася така історія, що в спецзакладі, ну, простими словами, в інтернаті на Львівщині, зовсім недалеко біля Львова, вихованці жалілися на те, що до них погано ставляться в закладі. Вони розповідали насправді страшні речі про те, що їх постійно принижують, про те, що в них там недостатньо їжі, про те, що від керівництва закладу вони чують такі специфічні абсолютно звернення про те, що вони тварі, вони нічого не досягнуть в житті, що вони стануть алкоголіками, як і їхні батьки, що, власне, це заклад і, власне, керівництво єдине, що їх тримає при нормальному в лапках житті. Ось, і ми вирішили поцікавитися взагалі, як ця система функціонує. І почали копати глибше. Власне, після цього і став результатом наш текст.
Та тут я хочу вас запитати, ось коли ви розробляли ваш текст і досліджували цю тему, чи вдалося вам поспілкуватися з людьми, які напряму пов'язані з роботою інституційних закладів, і, можливо, чи вдалося вам поспілкуватися із самими вихованцями та вихованками?
Та, насправді, от протягом кількох місяців, коли я працювала над текстом, я контактувала з кількома людьми, які працюють в спецзакладі, зокрема з чинним виконувачем обов'язків директора спецшколи. І він такий молодий, мені здавалося, амбітний чоловік. Він до того працював в спецзакладі. Ми з ним були на контакті кілька тижнів, домовлялися про те, що я приїду в інтернат, щоб побачити, як це виглядає. Я, власне, була налаштована на те, щоб по-доброму поговорити про те, що там відбувається, які зміни він планує. І він до останнього відтягував нашу зустріч, а в день, коли ми вже домовилися, що я приїду, сказав, що він не готовий нічого коментувати, що він в стресі, що до нього дуже багато запитань, і він не хоче і не може нічого говорити. Ось, і, ну, в принципі, це його право, так? Я Але це теж про щось свідчить. Ось. А щодо вихованців закладу, оскільки вони неповнолітні, тут делікатна ситуація. Я розуміла, що там повторно їх травмувати такими розмовами, можливо, не зовсім етично, так? І ми пішли іншим шляхом. Я знайшла випускницю, яка зараз повнолітня, яка, власне, закінчила цей великолюбінський спецзаклад, який зараз 21 рік, і вона готова була говорити, розповідати про свій досвід, випуск з цього інтернату і про всі абсолютно такі самі історії, про які розповідали зараз діти, просто 3 чи 4 роки тому, які трапилися. І для мене насправді це було таким, знаєте, поворотним моментом в цій історії, тому що насправді говорити з дітьми, яким зараз там 12-13 років, ми максимально зібрали цю інформацію з різних документів, з кримінального провадження, свідчень і слів юриста, який веде справи цих неповнолітніх. І коли ми зверталися в притулок, в якому зараз перебувають діти, на той час, коли я писала текст, перебували діти з Великолюбінського інтернату, то керівництво мені, власне, так і сказало, що вони активно працюють з психологом, вони слідкують за цією історією, і очевидно, що їм буде травматично читати про себе, там, про те, можливо, як про них люди відзиваються саме зараз. Їм треба попрацювати ще над цим. Ось тому, коли я знайшла Настю, коли ми домовилися з нею поговорити, для мене це було дуже важливо розповісти, власне, з уст дорослої людини, яка це добре пам'ятає і яка хоче, щоб ця система змінилася насправді.
А що пані Анастасія сказала? Тобто, чи можете ви окремити ось ці найважливіші поінти, так, що вона вам переказала і які проблеми вона на своєму досвіді, на жаль, пережила?
Угу. Угу. Ну, всі питання, які ставив в своєму пості Офіс омбудсмена до чинного керівництва, я намагалася проговорити з Настею, і вона, зокрема, розповіла про каральну медицину, яка досі існує в українських інтернатах. Що це означає? Це означає, що коли дитина себе погано поводить, а що це, як це виглядає, як це проявляється? Наприклад, дитина активна або хоче бавитися, або в випадку з Настею вона знайшла кішку біля інтернату і кілька днів її годувала. Вона, власне, ділилася цією щемливою історією про те, що вона відчула, що кішка до неї прив'язалася, вона відчула якусь таку відповідальність і вирішила продовжувати дбати за неї, і принесла її в інтернат. І інші вихователі її попередили, що за таку поведінку, найімовірніше, її заберуть на кілька днів в психлікарню на таке профілактичне лікування, як вони це називають. Насправді так і сталося. За словами Насті, коли директор побачив кішку, він дуже розгнівався, відразу сказав, що вона поїде в психлікарню. Вона мала досвід вже перебування там. І вона сказала, я не хочу і зроблю все, щоб я туди не потрапила, і вона втекла.
з інтернату, побігла за територію. І насправді я навіть знайшла повідомлення поліції і фотографію, які стосувалися цієї втечі. Але оскільки вона була дуже юна і насправді вона не мала досвіду і навичок подорожей без дорослого, без супроводжуючого, вона не розуміла, там, коли їздять автобуси. Коли вже почало смеркати, вона вирішила повернутися в інтернат, де на неї чекала машина поліції і директор. І теж вона сказала, що до неї дуже погано ставилися, що її вдарили за цю поведінку і відправили в інтернат на кілька днів. Ну і про свій досвід не в інтернат, в психлікарню, перепрошую. Про свій досвід в психлікарні вона теж поділилася досить детально. Вона розповідала, що її чекали уколи і таблетки, що насправді там було дуже багато дітей, які мали інвалідність і певні діагнози, які її насправді жахали. Тобто вона досі пам'ятає поведінку, там, коли самотравмуючі були схильності у дітей, з якими вона разом перебувала, і це насправді її дуже сильно жахало, вона досі не може нормально про це говорити. Знаєте, вона хвилюється, видно було, що насправді це дуже непросто.
Та, абсолютно. Я тут насправді свідомий того, що ось ці проблеми, це не тільки про цей інтернат. На жаль, є такі інтернати, так схожі проблеми вони мають, і, можливо, навіть і інші історії, але їх і замовчують, тому що якраз коли ми говоримо про інтернати, звісно, перше, що спадає на думку, те, що діти там позбавлені батьківського піклування, і коли хтось з українців та українок наважується усиновити дитину, то, звісно, він бере з інтернатних закладів. Але будьмо відвертими, багато хто з керівництва тих чи інших інтернатних закладів може гальмувати цей процес. Тут якраз ідеться питання грошей, тому що чим менше дітей, тим менше їх бюджет і тим менше там їх зарплата, і навіть якщо там буде менше певної кількості людей, цей інтернатний заклад можуть закрити. Ви питання грошей якраз і винесли в заголовок, так і дослідили питання, зокрема, бюджету і саме нарахування на утримання дітей в інтернатних закладах. Тут я для нашої аудиторії зазначу, що загальний бюджет для інтернатів у 2024 році по всій Україні був понад 11 мільярдів гривень. Але ви ось у своїй аналітиці пишете, що ці гроші не доходять до дітей. Чому?
Угу. Так, ну, по-перше, закінчу з каральною медициною. Це абсолютно правда, це не якийсь унікальний кейс Великолюбінської спецшколи. Насправді це поширена практика по всій Україні. І є така блогерка відома Інна Мірошниченко, яка сама усиновлювачка, яка багато говорить про те, що таких історій дуже багато по всій Україні, це нічого унікального, так, на жаль.
Так.
Ось. А переходячи до питання грошей, це теж насправді не таємниця. І, на жаль, так працює система, яка не працює на користь дитини, на жаль. Очевидно, що в історії з інтернатами пріоритет і взагалі сама ідея в тому, щоб допомогти дітям, які, на жаль, опинилися в такій ситуації, коли про них нема кому подбати. Ну і це вже трагедія, це вже надзвичайно несправедливо. Але сама система, яка ними опікується, не виконує цього завдання. З того, що ми бачимо з численних постів Офісу омбудсмена, з численних звітів ЮНІСЕФу, з навіть аналізу того, що ми проводили так в рамках цього розслідування, ми бачимо, що система працює так, що діти насправді не отримують тих величезних коштів, які держава вкладає в інтернатні заклади.
А яка це сума на дитину?
А якщо в різних закладах це буде по-різному. В нас найменший віковий поріг охоплює будинок дитини. Там знаходяться дітки від 0 до 5 років, тобто це дуже багато опіки. Я думаю, що батьки можуть собі уявити, як можна, ну, взагалі, як можна в інституційному закладі забезпечити гідне виховання дитини, якщо там 20 дітей, наприклад, та, яким рочок чи півтора. Очевидно, що це фактично неможливо. Та? Система просто не здатна надати такої турботи, яку надають батьки. І от в цих будинках дитини, якщо перераховувати на кількість дітей, які є в закладі, там буває 100 тисяч, навіть в одному закладі ми бачили 200 тисяч гривень на дитину. Ці гроші йдуть на місяць, та, тобто навіть не на рік.
Це на місяць. Ого.
І я думаю, теж зараз ті, хто виховує дітей або якимось чином причетні там до виховання, не тільки батьки, дідусі, бабусі, тітки, вони розуміють, що це за цю суму можна забезпечити достойний догляд. Та? Це можуть бути і приватні садочки, і медицина, і закриті всі базові потреби. І що дуже важливо, в Україні є багато досліджень про те, що зупиняє батьків від усиновлення. І там чітко вказано, що люди бояться, що вони фінансово не здатні забезпечити дитину усім необхідним. Так от, якщо ми ці гроші скеруємо не на утримання величезних старих будинків, енергонеефективних, так, Якщо ми перескеруємо ці гроші на підтримку тих батьків, які готові виховувати цих дітей, то очевидно, що в них буде вища мотивація і більше впевненості в тому, що вони зможуть це забезпечити.
Так.
Оця невідомість того, чи вони зможуть дати дитині усе необхідне, звісно, зупиняє від цієї великої відповідальності. Але з початком повномасштабного вторгнення кількість дітей в інтернатних закладах збільшується, так? І тому от дуже важливо було б, аби цю реформу якнайшвидше реалізували в Україні.
Та, я також дуже цьому сподіваюся. Зокрема, ви кажете, можна перенаправити гроші, а можна перенаправити гроші якраз для патронатних сімей, які зараз створюються в Україні. Це одна із форм так цього сімейного виховання. Насправді в Україні ухвалена навіть ціла стратегія з розвитку сімейного виховання, де саме хочуть прибрати оці інституційні заклади, де насправді діти переживають не дуже сприятливо своє дитинство, якщо м'яко говорити. Тому що я тут згадую насправді слова Інни Мірошниченко, так, адвокатки і громадської діячки, про яку вже ви згадували, її чоловік Тимур Мірошниченко, відомий телеведучий, вони усиновили двох дітей, і усиновлений їх син також був в інтернатному закладі. Я пам'ятаю, як пані Інна розповідала, що оцей період адаптації, коли він прийшов до їхню сім'ю, коли вони його усиновили, то був настільки важким, у нього був настільки важкий психологічний стан, що він просто бився головою об асфальт, тому що йому було важко, і цей період адаптації триває дуже довго.
Угу.
І я тільки можу уявити, яку психологічну травму наносять дітей в інтернатах. Але тут питання, якщо навіть укладена ціла стратегія, якщо у нас є патронатна форма сімейного виховання, у нас є наставництво, яке також дуже круте, у нас є усиновлення, про яке найбільше знають в Україні, то чому це не працює, на вашу думку?
Знаєте, я теж це питання ставила активістам і, зокрема, розробниці усіх трьох стратегій реформи інтернатів в Україні. І вона говорить про те, що, перш за все, це політична воля. Очевидно, що в цих закладах дуже багато людей, які зацікавлені в тому, щоб вони продовжували існувати. І знову ж таки, це не унікальна ситуація для України. В усьому світі дуже часто такі інституційні заклади працюють на благополуччя самих себе, а не дітей, які там утримуються. І друга річ, що це величезні фінансові вкладення, тому що йде мова не тільки про реформу самих закладів, а цілий комплекс послуг і закривання тих потреб, які треба буде надавати після того, як інтернати закриють. І, власне, оця політична воля і фінансове питання дуже сильно гальмують саму реформу, на жаль. І, знаєте, йде мова не тільки про соціальні послуги. От теж мені пояснювала Мар'яна Онуфрик, така експертка в реформі дитячих будинків, і вона розповідала про те, що от такий маленький приклад.
Угу.
В Великій Британії для того, щоб дитина, яку вилучили з неблагополучної родини, наприклад, там, де батьки зловживають алкоголем, дитину вилучили, і за 3 дні дитина може опинитися в іншій сім'ї, яка отримує пріоритет в отриманні цих батьківських прав, якщо вона вирішить всиновити цю дитину. В Україні, якщо дитину вилучають, це буває дуже рідко насправді, в нас переважно самі батьки віддають дітей в такі заклади. Так от, якщо дитину вилучають, і до моменту, коли дитина отримає статус, згідно з яким вона може бути всиновлена, може пройти 7 років.
Так. Це була розмова із Мар'яною Вербовською, журналісткою NGL Media. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.